Доброго дня, громадська організація «Доста», Волинський осередок. Хочу розказати вам таку ситуацію, що трапилось зі мною. Таке я не хочу сприймати, тому що це все незаконно, і тому знімаю ці відео, щоб всі бачили, і своїм прикладом, надіюсь, буду показувати і так само допомагати людям боротися з цими ситуаціями. Тому дивіться, що відбувається в мене. Ого, дивіться, що в мене відбувається, хочу вам показати. У мене закриті ворота в мій будинок, і до мене вдерлися злодії. Дивіться, перекрили мені газ і поставили пломбу. А так як мене не було вдома, я знаю, що за кожну пломбу я повинна поставити свій підпис, тому що я несу відповідальність за її зберігання. А цього я не робила і підпису ніде не ставила. Тому маємо те, що маємо. Будемо працювати по закону. І викидаємо.